В будь-якому випадку ми за тебе тримаємо. А дуже хочеться, ти ж знаєш, як дуже хочеться перемоги.
Олександр Усик це зробив. Боксер переміг Тайсона Ф'юрі і став чемпіоном світу у надважкій вазі за версіями WBC, WBA та WBO. Бій реванш, який пройшов на переповненій Kingdom Arena в Ер-Ріяді, тривав усі 12 раундів. Українець знову, як і у першому поєдинку, переміг за рішенням суддів. Цього разу одноголосним – 116 проти 112. Про найяскравіші моменти цього поєдинку розкажу уже за хвилину, а ви ставте вподобайки і вітайте Олександра Усика в коментарях. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок. Цей бій уже назвали боєм століття. Боксери виходили на бій зосереджені. Ось в такому вбранні вийшов Олександр Усик. Усі затамували подих, адже попереду гімн України. Виконував його український співак Артем Пивоваров. Олександр підтримував виконання Артема і підспівував гімн України разом із ним. Кожен був у своїй сторонці і тримався як міг аж до дев'ятого раунду, коли українець почав випереджати британця на 2 бали. У поєдинку Усик виконав 423 удари, з яких 179 були точними. На рахунку українця також 211 джебів, точні 73. Олександр виконав 212 силових ударів, половина з них були точними. На рахунку Ф'юрі 509 ударів, всього 144 дійшли до цілі. Також він викинув 252 джеби, з них 44 точні. На його рахунку 257 силових ударів, з яких лише 100 було влучними. Цей поєдинок став також рекордним за кількістю грошей, які заробили боксери. За інформацією західних ЗМІ, загальна сума виплат за перший бій склала 150 мільйонів доларів, розподілених у співвідношенні 70 на 30 на користь Ф'юрі. Тобто Тайсон, не дивлячись на те, що програв, заробив близько 105 мільйонів доларів. А от Олександр, хоча й переміг, задовольнився 45 мільйонами. Цього разу у другому поєдинку, за інсайдерськими даними, українець і британець отримали вже на двох 190 мільйонів доларів. Однак кошти розподілені вже у співвідношенні 60 на 40 на користь Олександра Усика. Таким чином, українець отримав 114 мільйонів доларів, а британець – 76. Після прорахунку коштів, що надійдуть від продажу трансляції поєдинку, ці суми можуть бути збільшені. Але вже зараз можна сказати, що гонорар за реванш став рекордним для обох боксерів. Одразу після проголошення Олександра Усика чемпіоном та переможцем він піднімає шаблю Івана Мазепи. Цей жест нагадує світові про видатного гетьмана, який ще 300 років тому боровся за свободу України. Шабля гетьмана Мазепи зроблена наприкінці 17 століття. Вона є зразком українського зброярства, сформованого, зокрема, під впливом країн мусульманської східної культури, з якими Україна підтримувала дипломатичні і торгові відносини. Шаблю гетьман Іван Мазепа подарував за гарну службу осавулу Савичу. Згодом його нащадки продали її збирачу колекції української старовини Василю Тарновському, розповідає Максим Блакитний, директор Чернігівського обласного історичного музею імені Тарновського. Власне, ось цю шаблю доставили до Саудівської Аравії під суворим контролем музейних фахівців для першого в історії боксу експонування такого артефакту прямо на ринзі. Століттями Росія поплюжила ім'я гетьмана Мазепи. Завдяки Олександру Усику воно повертається у світовий медіапростір і отримає визнання, на яке заслуговує, зазначають організатори. А далі ви почуєте перші слова після бою Усика з Ф'юрі. Пряма мова: «Я переміг. Сьогодні важливий день для мене. Мої сини перемогли також у своїх поєдинках у дзюдо. Вони сказали мені: тату, ти наступний. Я відповів їм: гаразд. Але це не все. Я хочу присвятити цю перемогу для своєї матусі, Надії Петрівни, і всім матерям України», також сказав Олександр. На питання, що має Усик зробити ще в боксі, він відповів: «Я хочу більше». Реакцією публіки на слова українського боксера були гучні оплески і схвальні вигуки на підтримку Олександра. Прямо на рингу у Усика попросив реванш Даніель Дюбуа. Українець сказав, що готовий до нього. Усик також подякував голові Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шаршейху за організацію цього бою. Ваша високоповажність, дуже дякую за те, що ви робите. Це дуже важливо для мене та для моєї країни. Дякую, сказав Усик. Разом з тим Ф'юрі відмовився від коментарів після реваншу з Усиком. Британець одразу після оголошення результатів бою пішов з рингу.
Для України і кожна твоя перемога, вона Дає настрій, заряджає українців, всі великі фанати твого таланту.
Президент України Володимир Зеленський також дивився бій Усика з Ф'юрі і одразу ж написав у своїх соцмережах: «Це перемога. Така важлива і така потрібна всім нам зараз. Зберігши чемпіонські пояси, Олександр доводить: ми, українці, і свого не віддамо. І хай як важко було, поборемо. Ринг, поле бою чи дипломатична арена – б'ємося і свого не віддамо. З перемогою, козаче, з перемогою, Україно. Слава Україні!» – зазначив президент.
Вам там з міжнародними партнерами теж сили, міцності, гарного спілкування. А якщо там треба якась фізична сила, Володимир Олександрович, я готовий.
Будемо дзвонити.
Да, кидайте геолокацію і будемо. Так що все нормально.
Радий бачити. Обіймаю.
Обіймаю, сили, з Богом.
Богом.
Також багато передових видань прогнозувало, що для 37-річного Усика рішення піти з спорту на піку кар'єри, тобто прямо зараз у статусі непереможеного чемпіона, виглядає цілком логічним. Це дозволило б йому увійти в історію боксу і в статусі легенди. Втім, Усик поки що не виглядає втомленим від боксу, тож, ймовірно, його кар'єра триватиме, оскільки він прийняв виклик від Дюбуа. Захист титулів і, можливо, відмова від поясів. Усик володіє кількома чемпіонськими поясами, зіткнеться з викликами щодо їх захисту. Боксерські організації зазвичай наполягають на регулярному проведенні захистів титулів, а якщо чемпіон не може цього зробити, вони оголошують пояс вакантним. Найреальніший сценарій – це проведення бою за титул IBF, якщо його здобуде Даніель Дюбуа або інший перспективний боксер. Ймовірно, час проведення такого бою – друга половина 2025 року, якщо переговори між командами пройдуть успішно. А от сценарій проведення третього бою з Тайсоном Ф'юрі виглядає малоймовірним. Нагадаю, Олександр Усик народився 17 січня 1987 року у місті Сімферополь. Після окупації Криму Росією у 2014-му він залишився вірним Україні, відмовився змінити громадянство та неодноразово висловлював свою позицію щодо належності півострова. Олександр спочатку займався футболом і грав на дитячо-юнацьку команду Таврії. Він навіть планував стати професійним футболістом, але у 15 років переключився на бокс. Разом з тим, через багато років мрія Саші здійснилася. Зараз він має контракт з українським професійним футбольним клубом «Полісся» і навіть зіграв кілька хвилин у футболці «Вовків», зазначає видання РБК «Україна».
Усик виграв золоті медалі на чемпіонаті світу 2011 та Олімпійських іграх 12-го в Лондоні. У фіналі Олімпіади він переміг італійця Клемента Руссо, завоював для України одне з чотирьох золотих місць. Саме на Олімпійських іграх всі звернули увагу на його переможний гопак, який згодом став візитівкою спортсмена. Так само, як і козацький оселедець, який Усик тривалий час носив на знак поваги до історії та культури українського козацтва. Олександр перейшов у профі у 2013-му і вже через 5 років об'єднав усі пояси у першій важкій вазі до 91 кілограма. Він став абсолютним чемпіоном світу, перемігши Мурата Гасієва у фіналі турніру World Boxing Super Series. І варто зазначити, що Усик побив рекорд у своїй ваговій категорії, адже захистив титули абсолютного чемпіона світу у першій важкій вазі у всіх чотирьох основних версіях лише за 15 боїв. Ну і декілька слів про особисте життя. Усик одружений зі своїм коханням дитинства Катериною, у пари четверо дітей. Він завжди підкреслює, сім'я для нього найбільша мотивація. Також боксер є глибоко віруючою людиною і активно займається благодійністю, підтримує дитячі будинки та допомагає ЗСУ. Він також організовує спортивні заходи для молоді, велику частину своїх гонорарів Усик жертвує на відновлення в Україні споруд і закладів, які зруйнувала Росія. Улюблений фільм Усика «Гладіатор». Боксер вважає цю картину дуже мотивуючою. Сам спортсмен використовує незвичайні методи підготовки, такі як тренування в горах або робота з нестандартним обладнанням для покращення витривалості. Усик завжди підкреслює, він гордий бути українцем, виступає за єдність нації та є символом сили, людяності і надії для багатьох людей у різних куточках світу. Не забудьте привітати Олександра Усика в коментарях. Слава Україні і слава ЗСУ! Дякуємо за цю перемогу і чекаємо на основну українську перемогу над одвічним ворогом Російською Федерацією. Підтримуйте Сили оборони, і все буде Україна!